Так, у нас сьогодні ще в роботі Subaru Ascent дві тисячі двадцятий рік. Система без навігації, температура Цельсія у нас. Ну, це у нас канадець, тому ми її не прошивали. Прошивали тільки мультимедійну систему. Ем Еф Ді дисплей тут звичайний, тому його також там нема мови навіть, бо а, так як канадець, там це всі вже. Отже, тут прошили ми мову, зробили бездротовий CarPlay, а, європейські частоти радіо, голосові команди, всі налаштування, все це у нас переклано. Отже, якщо у вас така система, а, без навігації, з навігацією, все це можна прошити, змінити регіон, зробити бездротовим CarPlay, активувати його, ну і Android Auto також. Отже, якщо ви в іншому місці, можна зняти та відправити нам необхідні блоки. У нас є відео, як все це знімати. Отже, звертайтеся. Дякую.